Ваше Високопреосвященство, дорогий владика митрополит Олександр, Ваше Високопреподобіє, всечесні отці, дорогі діти, дорога молодь, дорогі браття і сестри. Сьогодні для нас воістину прекрасні дні, дні духовної величі і радості. Сьогодні ми святкуємо велике довгоочікуване свято народження Христа. І в ці дні, дорогі браття і сестри, як ніколи на протязі цього року ми збираємося разом, тому що це свято нашої родини. В це свято є великі прекрасні традиції нашого українського народу. Це свято духовності, це свято великої віри, з чого розпочинається і наше народження. Це свято добра і Божої любові, любові нашої один до одного, любові, яка творить чудеса, тому що без любові неможливе існування цього світу, без любові неможливе наше існування. І якщо ми не можемо цього зрозуміти до кінця, Господь знову і знову приходить до нас, знову і знову народжується і дає нам світло. Сьогодні невеличкий ювілей, п'ятий рік ми з вами і п'ятий раз збираємося тут, у цьому прекрасному залі. Ми переповнюємо цей зал своєю присутністю, але саме головне, що ми наповнюємо цей зал своїм добрим, щирим серцем, своєю любов'ю, своїм милосердям. Нічого у цьому світі не відбувається без волі Божої. Так і сьогоднішній день ми з вами стали свідками прекрасного дійства, прекрасного вечору колядок, благодійного вечору. В цей день ми з вами від своєї щирості і від своєї любові прийшли сюди, щоб розділити свою радість. А може, хтось сюди прийшов, тому що у когось є і певний смуток. Так, не все у нашому житті сьогодні гаразд. Не все гаразд у нас самих всередині. Але нам потрібно сьогодні світитись і палати, відкривати для себе нові можливості і нові перспективи у нашій вірі. Тому що Бог, Він поруч із нами, і його потрібно любити. Так як ми сьогодні діти єдиного Бога, нам потрібно йти до Бога і йти назустріч один одному і творити добрі справи. Я згадую, 5 років тому ми вперше зібрались. Ми не знали, як розпочати, що буде, але коли перший раз люди прийшли і відгукнулись на це свято, на різдвяний вечір колядок, стало нам всім краще, тому що ми в собі не закрились. Ми сьогодні бачили, скільки країн колядує, щедрує, вінчує і вітає один одного. І що ми зрозуміли? Де б не були, а в нас в Україні найкраще.